Не полюбляє народ дивитися довгі ролики. Так, таке, щоб швиденько, раз-два і побіг. Хвилина півтори, максимум дві і до побачення. Тому сьогодні понеділок, буде такий швидко огляд, що є на авторинку Карпарк. Дивіться самі. Нагадую, друзі, що кожну з цих автівочок, що ви бачите, можна придбати і в кредит. От, будь ласка, обирайте самі. Що по цінах, друзі, будь ласка, от є бюджетний такий рядочок, і навіть отака Ява за 1000 доларів, будь ласка. А є і кросовери. Наприклад, ось цей американець у нас 14 500, а ось ця Kia Sportage 2 літра дизель 13 500. Як бачите, у нас вон вільні місця, розпродались трошки, тому, будь ласка, якщо у вас є такі автівочки, заганяйте. І отакий ще другий рядочок седанів. Будь ласка, і автомат, і механіка, обирайте самі. А наш рядочок хетчбеків майже закінчився. Залишилась Піканто і Смартік, і є такі от електромобілі. Так що, друзі, будь ласка, хетчбеки, чекаємо вас. Маємо такий ще приємний рядочок от різноманітних універсалів, друзі. Ну і, мабуть, найбільший вибір в Кам'янському по мінівенах. От, будь ласка, ось цей рядок для вас. Роздивляйтесь, приїжджайте, чекаємо. Наш карпарк, друзі, має 150 паркомісць. Так що бажаєте продати авто, не витрачайте свій час, пальне і так далі. От приїжджайте на карпарк і нехай цим займуться наші менеджери. Місто Кам'янське, Стовби 2, авторинок Карпарк. Працюємо щоденно з 9 до 18 години. Пишіть, телефонуйте, всі контакти є на головній сторіночці.